Подорож у Китай розпочалася для Обами з несподіваного дипломатичного загострення. Китайська сторона не подала трап до президентського літака. Обамі довелося виходити через двері у хвості лайнера, скориставшись вмонтованими східцями. Обама єдиний президент на саміті, якому до літака не постелили червону доріжку. Пізніше на прес-конференції він спробував віджартуватися.
I wouldn't overcrank the significance of it.
Я б не перебільшував важливість цього. Подібні речі трапляються не вперше і не лише тут. У нас багато літаків, гелікоптерів, машин, багато персоналу. Знаєте, для країни, яка приймає це, деколи може бути занадто.
Неподаний трап був не єдиним загостренням. Ще в аеропорту китайські супроводжуючі не дозволили американським медіа відзняти приліт президента. На цих кадрах видно, як співробітниця Білого дому доводить, що преса повинна мати можливість працювати.
Це американський літак, американський президент.
Ні, це наша країна, наш аеропорт. Не можна.
Інцидент не лишився без уваги американського президента.
The one thing I will say is we don't make apologies.
Одна річ, яку я скажу, ми не будемо вибачатися за те, що наполягаємо на більшому доступі медіа. Я про це говорю з часу мого першого візиту сюди. Для нас важливо захищати ці цінності.
Китайські посадовці систематично втручаються у роботу, кажуть американські ЗМІ, змінюють правила, обмежують доступ до подій та двосторонніх зустрічей. Переговори Барака Обами і Сі Цзіньпіня у суботу тривали кілька годин і віч-навіч, і у складі широких делегацій. Проблема порушення свободи слова та прав людини у Китаї була однією з кількох точок напруження. Також гострими залишалися теми кібербезпеки, експансії в Південно-Китайському морі та економічного протекціонізму, до якого вдається офіційний Пекін. Але у Білому домі наполягають: дві країни за останні роки навчилися знаходити компроміси, де це можливо. На саміті США та Китай, два найбільших забруднювачі повітря у світі, підписали угоди про приєднання до паризьких домовленостей щодо зменшення викидів вуглецю в атмосферу.
We believe that for all the challenges that we face,
Ми віримо, що серед усіх викликів, які перед нами стоять, кліматичні зміни можуть визначити контури цього століття більш ніж будь-який інший виклик.
Також історія визначить, наскільки правильним та ефективним було рішення Барака Обами у 2009-му оголосити переорієнтацію американської зовнішньої політики з інших регіонів на схід, де Китай перетворюється на домінантну силу. Стратегією США було відновлення співпраці з іншими країнами, як Індія, Корея, В'єтнам, для стримування китайського впливу, але також налагодження економічної співпраці з усіма. Адже 4 з 5 найбільших економік світу розташовані саме у Тихоокеанському регіоні.